Ти любому можеш сказати, я без радістю, але я вчора пообіцяв там одній людині. Не треба уточнювати, хто це, що це. Бо тому що ми дуже часто використовуємо свій авторитет для того, що та що ти там тому Петрові? Я тебе прошу, розумієш? Я от Василь такий великий, знаменитий. Я тебе прошу, та Петрові ще зробиш, маєш честь. Так не робіть ніколи. Яка би у вас не була важна річ, завжди старайтеся з пошаною віднестися до чужих планів. Будуйте їх твердо, упевнено. Я розумію, що є такі речі, які, заради яких можна все відкласти. Так буває. Але це має бути раз на рік, раз на півроку. Якщо в тебе дуже активне життя, то раз на місяць. Ну не кожний раз, не кожний день. Ми дитині кажемо, добре, я зараз з тобою сяду, буду дивитися твій мультик. Тут хтось прийшов. О, добрий день. Слухай, ходи, я маю з тобою щось поговорити. Поговорити раз. Сіли на кухні, дитину лишили. Ну, що дитина? То дитина сама не сидить. І на кухні, якби це серйозна якась була розмова, півбіди лиха. Але сидя і просто трендя. Ви думаєте, дитина не розуміє, що її поміняли на ту особу? Розуміє. Вона вам то не скаже. Вона навіть вам за то не упрікне. Але вас уже в цю особистість вашої дитини, любимої, вже заклалося то, що обіцянки можна не виконувати. І то, що мамине слово, нічого не вартує. Ви кажете, що вас діти не слухають, а того й не слухають. Тому що ви не маєте слова ні до дітей, ні до тим, що комусь пообіцяли. І навіть при дитині, не до дитини, але при дитині сказати, та що ти, Господи, ти його слухаєш, плюнь на нього, оцей прийшов, оце важний. Ще один, ще один фрагмент Того, що ваше слово не має цінності, дитина собі закладає. І щоб ви знали, що діти ваші виростуть, дуже гарні будуть, але будуть скалічені, будуть не ваші. Бо ви для них будете ні авторитетом, нічим. Ваше слово не має ваги. Тому будьте вірні своєму слову, вмійте будувати авторитет, пріоритети, що для вас є важно. А коли приходить свята неділенька, дитину за руку і до церкви. І сказати дитині, знаєш, я, може би, сама не йшла, але Бог мене спитає, ти чого не привів мою дитину до, до мене? Сам ти можеш ходити куди хочеш, але дитина мала, це відповідальність батька і матері, щоб вона була з Богом. Це вас Бог спитає, чому твоя дитина не в церкві в неділю, на свята. А за себе будете самі відповідати, а, та, а ще і за дітей. Тому пам'ятайте святу неділеньку, вмійте робити, вибирати пріоритети в своєму житті і вчіть цього дітей. Для себе зробите повторення, відновите своє відношення до ваших пріоритетів, а в дитині сформуєте. Ось так. Амінь.